Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим салатом, а ще швидким, називається п'ятихвилинка, тому приступаємо. Твердий сир обирайте смачний, у мене сметанковий. Нарізаємо його тоненькою соломкою по довжині приблизно три-чотири сантиметри, а в товщину нуль три нуль п'ять. Тепер нарізаємо вирізку, може бути яловичина, свинина, на ваш смак. Також нарізаємо соломкою. Нарізані інгредієнти викладаємо у великий посуд, так, щоб було зручно перемішати. Також нарізаємо соломкою огірок свіжий, можете огірок чистити або не чистити, це на ваш вибір. Додаємо до усіх інгредієнтів, також сюди насипаємо консервовану кукурудзу, додаємо солі, за бажанням чорного меленого перцю або суміш перців помолоти можна, додаємо майонез до смаку і усе між собою добре змішуємо. І салат готовий. Перекладаємо його в салатник, прикрашаємо дрібно посіченою зеленню і можна подавати до столу. Як бачите, готується він дуже швидко, буквально лічені хвилини, особливо якщо у вас є заздалегідь приготоване відварене в підсоленій воді м'яско. Тому смакуйте на здоров'я, вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Запрошую також підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!